Всім привіт! Продовжуємо бавитися Undisputed, режим кар'єри. І що ж, у нас вже там на вулиці 2040 рік. Охреніти можна. 44 роки. Жесть. Просто жесть. Так, і давайте скинемо трошечки вагу до 164. Далі ми. Блін, я ніяк нормально не підготую 165. Давайте пробуємо зараз ось так, щоб багато не втрачати своїх очків. Так, хто у нас? Ян Кастільо. О, це Маркус Грінвуд. Ну, це би був 58 1700 фейму. Теж 44 роки. <laughs> Раді Бога, за 1000. А, 10 раундів. Ох, ніхрена собі. Окей. Це буде тренда повна. Так, у нас є можливість, але поки не то. І нас 8 неділь на підготовку. Це, до речі, непогано. Тому можна починати з дієти. У нас зразу 162. Так, окей. Ціну у нас все по 50. Ну, то ви прикалуєтесь? А, ладно. Мені треба його життя. Punch Speed мені потрібен. Recovery. Ага, і нас ще лишилося, блін. У нас буде 20, якщо ми двадцятку потратимо. Зашибісь. Супер. У нас травма. Зараз ми подивимося. Бля, ну зашибісь. Ви отримали легку травму, отримано поранення праве коліно бігуна. Витривалість мінус 14. 20 тисяч коштує. Давайте, щоб не ризикувати, хрен з тобою. Двадцятку потратим. О, я ж зняла, правильно? Так. Як воно працює?
А як воно працює, стоп? Ну, я ж заплатив щойно 20 тисяч. Що, ще раз треба заплатити, чи що? Дата Full Recovery 10.04. А, ну, в принципі, до бою воно має, я так зрозумів, пройти. Окей. Давайте саме круте беремо, плюс 9 тисяч, нам треба відбити двадцятку. <laughs> Так, є, пройшло, і у нас, ну, 75, правда, стаміни 55. Ну, фіг його знає. Ладно, погнали.
What a stunning venue.
І так.
We are live at Brooklyn Hall. I'm Todd Grisham. And watching this live with me is Johnny Nelson.
Це вже серйозно. Перший у нас 10-раундовий бій.
Time for our tale of the tape.
Не розумію, як чувак може бути. А, можливо, тому і в нього 44 очка, тому що він 170, а тут ж бій у нас до 100, до 168.
160-pound match night. It's the middleweight division. Plenty of power as well with a lot of speed. They will enjoy a power advantage. As you can see, they will enjoy
Не впевнений, звісно, але ок.
from Ukraine. The last time we saw them in action, they pulled off a very close win.
This bout is scheduled for 10 rounds.
One of the hottest tickets around.
Я і не пригадую, чи ми з ним бились, чи не бились.
It's
Я вже тут з тими мексиканцями.
And there's the bell to start the round.
Ні, здається, не бились.
Looks like a little change of strategy here, trying to loosen up the flow a little bit.
Лівий боковий зайшов. Правий джеб.
That one lands.
Лівий. Боковий. Двієчка.
You know they have an amazing relationship with their coach.
Так, тут 10 раундів, блін, і нас завжди до 8 раунда ми вже не могли.
They've been working together for a while now.
Ми вже не могли, скажімо, по рингу бігати.
Cannot throw out a lazy jab in this fight. You'll get knocked out.
Ми, я думаю, до раунду третього треба сили економити і просто
Can't throw out a lazy jab in this fight.
забирати по очках.
You're gonna get knocked out.
Джеб. Корпус. Так, нічого майже не попалить.
We're at the halfway point, and both of these fighters know the round is still up for grabs.
Лівий боковий, а він нам правом. Корпус.
Tried to score with that hook, but missed.
Корпус, але два удари в корпус і все в блок.
He's going to go with more footwork now. What do you think of that strategy?
Хочу це просто кілька раундів відпрацювати по корпусу. Він мені все в голову, правда, б'є.
Caution being thrown to the
Правим хотів контратакувати, але він теж в блок. Є лівий боковий прийшов. От зараз прийшла контратака.
Nice counter punch right up the middle. Got him there.
Лівий боковий. Джеб, і він нам справа попав.
This round's still up for grabs with just 10 seconds to go.
А хотів по корпусу два удари, ні один з них не прийшов. Ладно, достатньо. Так, перший раунд у нас позаду.
Well, there was no doubt about who won that round.
82-82.
They ring the bell, and here we go.
Поки норм, по суті.
Coming off that fantastic last round, let's see if he can keep his momentum going.
Почали з джебу, зразу попали. Він нам два джеба вліпив.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction.
Корпус, голова, і ще наоборот.
Until then, keep doing what you've just been doing because you won that hands down.
Знову. Підходимо.
This fighter does everything behind the jab.
Не попав.
Your opponent has got to watch out for that.
Так, він нам джебами. Поки ми і боковий б'ємо.
That punch landed. Good right hand.
Так, розмінялися. Джеб.
Good power punching.
Джеб. Корпус.
Got to let your hands go a little bit. It's okay to be aggressive now.
Корпус. І все в блок. І він нам, в принципі, теж в блок.
Halfway through the round, and man, these two are going at it. No doubt the career is winding down. How many fights do they have left?
Все в блок йому, не попали. Джеб прийшов лише один.
That jab won't score. Just misses with that uppercut.
Так, все в повітря б'ємо. Можна.
He's dropped the guard now. What do you think of that decision?
Так, не попали. Вау, окей.
Good punch.
Смачно ми получили, але в принципі ми і відповіли.
You know the scorecards are going to be all over the place in this one.
Зараз контратака у нас непогана була на комбінації з 4 ударів.
After what we saw in that last round, it's pretty obvious who won the game.
Так, 75-80. Угу.
We're hoping for an all-action slugfest. Coming off that great round, let's see if they can build on momentum here.
Джеб на відході. Так, він нам справа попав.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you won that hands down.
Хоч бачимо, що у нього скільки там, 44, здається, бали було, але це майже ніяк не впливає.
Every time they drop their guard, they get punched.
Піпець, оце він нам.
This fighter has A very good win-loss record and will be tough to beat.
Ау, ну ніхрена собі.
And he wasn't ready for that counterpunch.
Так, відповіли йому, тож теж контратакою і двома боковими.
Punch. Those counterpunches have to hurt.
Так, зараз непогано відповідаємо. Так, і в когось січка. О, в нього січка. Окей.
So tense anymore, trying to loosen things up.
Так що цей бій нам потрібно, я гадаю, завершувати достроково.
I like it. And they figure out the combination to this state.
Оу, є бой.
And they're down, and that may just do it.
Попали.
He is not moving. Will he make it back to his feet?
Лівий корпус і правий боковий.
Can you miss it? Good thing we can watch that on replay over and over again.
Shot from the gods, they say. A shot from the gods.
Отак. І отак. Непогано. Ну. Короче, гарно, гарно. <laughs> Ну, він полюбе, він встане, я гадаю. Типу.
1,
Але він же побитий, капець просто.
3, 4, 5.
Ну, ні, встав. Хоча, здається, він там більше відрахував, ніж 5.
So they're back on their feet, but let's see how much they have left in the tank.
Well, now it's about getting back to the corner, freshen up, get new instructions given to you, and they've got to G you up.
Так.
They've got to tell you what you're doing wrong and what you're doing right.
Ну от, ми, ну,
Not the best of rounds with 10 seconds to go.
заіграємося і зараз самі відлетимо, тому нафіг.
It's not over till it's over, but that knockdown is going to be...
Та, 67. А було 70, здається.
We're hoping for an all-action slugfest. Let's see how he bounces back here after getting dropped in the last round.
What a heavy knockdown. How are they going to come back from that? They staggered back to the corner. They've got to freshen them up, alert them again, get them back on point again. This round, they've got to coast around. Don't get involved. Give yourself another 3 minutes to get your head clear.
Так, джебами нам натикав. Окей.
Caught him.
Бійочка.
There's a counter shot.
Контратакував він нам джебом.
Trying to fight like Roy Jones Jr. now, bouncing on the toes.
Так, він тепер блокує доволі непогано бокові. Двіючка.
This could be the end of their career right here. They lose one more fight, and it could be time to hang up the gloves.
Так, стаміни нам до кінця. О, джеб правий.
Defense failed them.
Oh, and what a huge punch.
І отак, і добиваємо.
That huge punch sends him down. How about that
Halfway through the round,
Тупо відбили корпус
impact? Let's see that again in
There's a lot of
і
slow
legs, but you know what?
боковими.
I've got to see that again.
It's hard to pull back. Don't get into the habit of losing. Don't get into the habit of being second place. You've got to change the habit. You've got to change something, because otherwise...
Нормально. Здається, що другий раз він вже не встане.
2,
Хоче, що він перший раз якось.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ні, ти диви. Та хоче побитись. No problem.
Apparently, it's going to take more than that to keep this fighter down.
Somebody can smell blood here. They can smell blood. They've got to be smart.
Так,
Get in there. Then boom, back in the same spot again. It happened once, you got away with it.
хотів правий силовий вліпити.
Do it again.
Looks like a little bit of a strategy change here, loosening up the technique. Final 10 seconds here, and the corner is going to have their work cut out for them.
Так, відходимо. Ладно, ми відпускаємо.
What a huge momentum swing that's going to be, considering
Тому треба йти до кінця в п'ятому теорії.
Let's do it.
they ring the bell, and here we go. He got knocked down in the last round. Let's see what he can do here.
Todd, listen to me. If I knock somebody down like that round, you know this round coming out?
Так, ми
He's getting everything, everything, full barrel, because I know his legs are gone.
напропускали.
So this, you watch what's going to happen. If he doesn't, I'll be very, very surprised.
Так, що ти там? Є з клінча правий такий боковий йому зайшов.
Deciding to let it all hang out here in this round. It's been an awful run for them. If they don't start I don't see how they can continue much longer.
Йоперний, ну то капець повний. А він молодець.
There's a scoring blow. Whoa, and you saw the balance go. The knees, the foundation, rocked. Oh, and that changes everything.
І капа аж відлетіла.
And down they go. Imagine seeing this punch coming and not being able to do anything about it.
You're right, Todd. What?
Отак, отак, отак. Комбінація доволі таки хороша.
1,
Так, ну тут я вже сумніваюся, що він встане.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. You're out.
Він сказав ten, алло.
So they'll make it up, and this fight continues.
Окей, це було дивно.
That is a show of character. When you're put down, your ego's hurt, your chin's hurt, your body's hurt.
Він сказав 10, а ложь, ну блін.
Get up, suck it up, and think, right, I'm back in the game again. It's so, so hard for a fighter.
Here he is bouncing on his toes, trying to get some energy.
Так, силовий не пройшов.
They're happy this round's coming to an end. 10 seconds left.
Ладно, в шостому треба йти до кінця. Блін, ну він не мав би встати. Так, це наш шостий раунд. Якщо так, то стаміни 50% залишилось.
They really got banged up last round. What can they do here to change the momentum?
What a knockdown. 1 minute, you need 1 hour to get over a shot like that. Now it's down to conditioning. Now it's down to mental strength and preparation.
Так, харе.
It's how you are going to deal with this.
Наші <laughs> шанси відлетіти в нас ще є.
This could be the end of their career right here. One more fight, and it could be time to hang up the gloves.
Ау, та то тренда.
Good counter punch. Just misses with that uppercut. Those counter punches have to hurt.
Так. Контратакуємо.
Gonna try and relax a little bit now. Fight a little differently. We're at the halfway point of this round, and both of these fighters have had their moments.
Правий.
Still could go either way.
Так, мужик.
Swing and a miss with the
Ах, блін.
Perfectly matched, skill for skill, tap for tap.
Ну, ми його не дотиснемо так.
Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you. And so I got to respect both of them more than
Повний піпець.
And wisely here, they're going to clinch and hold on to stop this offensive onslaught.
You can't do that too often because the referee is eventually going to start taking points off you. You saw the referee watch didn't say anything, just gestured to say, I've checked you.
А переход від нього, а ми право.
Can he do it?
Є, попали.
What a massive upset this would be. Well, that looked like a flash knockdown here. Let's see if he can get back to his feet.
Єс, ну.
It looks like this one's going to be over. Blink and you miss it. Good thing we can watch that over and over again.
Even I've got to see that again. Where did that come from?
Окей. Ну, тепер 100% не встане.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Чи як суддя знов скаже 10. Блін, кінець раунду, та ви прикалуєтесь.
9, 10.
А він не встане.
You're out.
Все, фух. <laughs> А то би ще й могло би зарахувати, що кінець раунда. Це би було весело.
Not many people would have predicted it, but we've Got a knockout.
Ух, ну це повний розгром. В нього голова відбита. Ліва сторона, права. <laughs> У нього 50%. Ну, хороший бій. Так, 70 тисяч на базу, 1800 фейму і 50 до досвіду. Ого, ми в позиції 4, 4, 3, 2, рейтинг А. Так. 255 тисяч. Ми зможемо перейти в зал. Оце ми на старості літ тут прям розвозимо. <laughs> І так, у нас якраз, до речі, у нас ми можемо нового тренера взяти. Ага, ну блін, ну і толку, в принципі, що тут все рівно тренера. Все це. Правда. Та ні, в мене ліпший тренер. Поновлюємо контракт. І у нас є 50. Докачуємо ось 10%. 10%. Стаміна. Я. Так, і у нас, в принципі, два боя тут, два боя і три. У нас 240 в теорії. Ми можемо прийти в цей зал. І у нас ще лишиться гроші. Так, тут дає, так, 8000 фрейм. Тут дає ще X3. Пофіг, тратимо гроші, але ми будемо тепер тут. Ну, доволі таки годно, годно. Що, зустрінемося в наступних серіях. Всім дякую за активність, перегляди, лайки, підписки. До зустрічі, усім па-па.